Ще трохи про оїдіум. Доброго дня, колеги. На 7 липня хочу вам показати, чим відрізняється оїдіум від наслідків, верніше, оїдіуму від наслідків роботи мілдью. Подивіться уважно на цей листок. Я постараюся зараз перевести в тінь. Зверніть увагу, є такі, якщо дивитися на лист, на темному фоні листа, темний зелений колір, є такі світліші плями, якщо дивитись зверху. Перевертаємо лист і дивимося на лист. І тут є такі сірувато-коричневі знизу плями. Це оїдіум, який було пригнічено. На черешку дивіться, бачите? Оце теж наслідки оїдіуму. Чим відрізняється оїдіум від мілдью? На листі, якщо ви бачите, досить великі плями такого жовтуватого кольору зверху, а знизу біло, ну такий біло, злегка сіруватий наліт, то прояви мілдью, який прогресує. Коли ви припалите мілдью фунгіцидами, ці світло-сірі плями знизу, вони темніють. Ну, а звичайно, з часом місця, вражені мілдью, вони висихають, і лист може, ну, там, де висихає лист, воно може навіть висипатися і утворюються такі отвори. Ну, оїдіум це проявляє так. Ще раз повторю, що це пригнічений вже стан оїдіума, але він зробив свої діла. Це показую вам на прикладі одного з технічних сортів винограду. На жаль, тут трохи лист зацепив оїдіум, коли були холодні ночі. Ну, була така проблема, але вчасно відреагував. Ну і, звичайно, буду для профілактики ще працювати, щоб він не пішов, не було рецидиву, скажімо так, щоб він знов не пішов далі працювати по ягоді і по самому пагону. Всього вам найкращого.